За кожну українську сльозинку, за кожен зруйнований будинок український, за кожну загублену душу, за кожну понівечену долю. Гармата!
Розумієте, хлопці, ніхто крім нас цю роботу не зробить. Жалітися там на когось, каже, не треба. Каже, самі все знайшли, самі навчилися і зробили. Бог нас беріг весь час. Там просто по 67 оцих ракетних ударів по нам наносили за ніч. Ну, смерчі працювали, касети розкидали прямо на нам. І ми цілу ніч по тих лісах каталися, ховалися від цього всього. Все в наших руках. От. Головне не наступати на ті самі граблі двічі, тому що, як бачите, ми виправляємо наше покоління помилки наших батьків. Ну, на жаль, воно так є. В дитинстві я був такий трішки активний хлопчик. Футбол, бокс, там десь збиток міг якийсь зробити. Дуже отак сприйняв близько до серця період Майдану у 2013 рік. Згодом відбулася анексія Криму. Сепаратисти на сході нашої країни почали здійснювати такі акти агресії. І я це дуже так близько сприйняв для себе і в 2016 році, тому що в 15 років не міг, чисто фізично не міг відправитися на фронт і боротися з тим всім злом. У 2016 році я поступив в Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного на факультет ракетних військ і артилерії. Спеціальність управління діями підрозділів наземної артилерії. Це єдиний навчальний заклад в Україні, де випускаються фахівці артилерійської справи. Тому вирішив стати саме артилеристом, тому що артилерія – це сила, це боги війни. Пам'ятаю, на першому курсі посвята в артилеристи. Давня традиція от цієї посвяти – це коли ти здійснюєш перший постріл з артилерійської системи і там, виходить, намазуєшся всім цим нагаром, потім тебе гільзою б'ють по п'ятій точці, да, і нюхаєш гільзу, і все, ти вже рахуєшся артилеристом.
О, батарея залпом 333!
Після випуску нам надали місяць відпустки, і після відпустки я відправився, щоб приймати посаду. Посада в мене була старший офіцер батареї в артилерійському дивізіоні. Бригада знаходилася в місті Краматорську. Ніби схід, але насправді дуже мирне місто, мені сподобалося. Потрібно було вже це все самому набратися цього досвіду. І працювати от з людьми, там, як накази віддавати, тому що не може воно бути просто так, що я от лейтенант, а ти солдат, я сказав, ти виконуй. Ну, воно так, на жаль, не працює в нашій країні. Ти маєш цей авторитет заробити серед особового складу. І пам'ятаю, виїхали ми на полігон в Житомир, і на полігоні вже більш так близько працював із особовим складом, показав рівень знань. І от для молодого лейтенанта це дуже такий показник от, знання. От, якщо ти розумний офіцер, люди тебе будуть поважати, тому що от, ти знаєш, як і що потрібно зробити, і можеш навчити людей. Тому що там люди були вже з 14-го року військові, і вони дуже багато чого знали, але були от різні такі хитрощі, на які я пішов і здобув авторитет. Згодом одним із батальйонів мене прикомандирували і відправився виконувати завдання в зону проведення операції Об'єднаних сил. Це було за Бахмутом, під Світлодарськом, населений пункт Новолуганське, так звана Світлодарська дуга.
Гармата! Постріл!
Тільки приходила ніч, зразу починалися такі, ми назвали дискотеки. Ми знаходилися десь за 2 кілометри, тому що я був на пункті управління, ми знаходилися за 2 кілометри від лінії розмежування. І вночі працювали кулемети, міномети, іноді міномети працювали, не часто, ну, стрілецька зброя. Виходи, пам'ятаю, були за 30-40 метрів десь. Ми були один від одного, але такої активності тоді не було. Прилітало, але не так, як під час повномасштабного.
Хорош!
Кінець січня, десь початок лютого, ми вже самі все зрозуміли. Нам сказали, що просто заходи, от, виходить, для посилення пильності. Але вже було все зрозуміло, що буде повномасштабне вторгнення, і чим ближче до цієї дати, тим більше було вже різних заходів. 5 ранку, шум на коридорі такий, виходжу, кажу, що бойова тривога, ну, знов тривога, кажу, збираємося. Ні, кажуть, Романич, війна почалася. Кажу, яка війна, хлопці, що ви взяли?
І тут у цей момент чую, ракета пролетіла, ударила, і зрозумів, позвонив мамі, тато, вони за кордоном були вже в той час, тітці, бабусі. Сказав, все, війна. Ну і зібрав речі. Все почалося з населений пункт Оскол. Це за Святогорськом, Харківська область, неподалік від населеного пункту Ізюм. Получається, трішки правіше, там, через річку Сіверський Донець. Основна маса наших сил була на Ізюмщині, а наш підрозділ кинули як відволікаючи, тому що за нас ніхто не знав, і ми успішно наносили вогневе ураження. Такі часи тоді були ще складні. Дуже всього було мало. Мороз, от харківський цей мороз, ліса соснові. І пам'ятаю, як ми мокрі, мінус 12, просто спали під небом. Якраз от тоді була активна ворожа авіація. От арт-удари не такі активні були, а от ворожа авіація просто не давала нам передихнути. Дуже нас врятувало те, що сосновий ліс, і нас в цих лісах було непомітно. Ну і погода також дуже велику роль зіграла, тому що сніг – це ідеальна погода для артилерії. Потім нас перекинули на іншу сторону Харківської області, Барвінкове. На Барвінковому, в самому тому населеному пункті ми побули 3 дні, кілька ракетних ударів, нас знову перекидають ближче до Слов'янська. Працювали в напрямку Довгенького. От там успішно працювали, але, на жаль, вперше тоді, це вже був кінець березня, початок квітня. От тоді ми вперше понесли втрати от в своєму підрозділі. По нам був нанесений ракетний удар точкою У касетною, і один військовослужбовець загинув після цього удару. Потім ми, виходить, в середині квітня знову нас перекидають туди на Оскол, Святогірськ, і отам просто починається пекло. Ворог дуже-дуже активно починає по тій лінії наступати, і одною ротою і кількома артилерійськими підрозділами зупинити цю навалу було дуже і дуже складно. Але ми наносили максимальне вогневе ураження і більш-менш все виходило. Слов'янськ ніхто не взяв, і тим паче Краматорськ.
На Пасху, пам'ятаю, момент такий був. Бачу, мої люди біжать кудись в сторону лісу. Кажу, що таке, хлопці, куди ви біжите? Романич, там виходи градів. Кажу, хлопці, та які виходи градів? Кажу, давайте відпрацюємо і поїдемо собі по своїх справах. Пасха все-таки. Хотіли якраз тоді там в Святогірську лавру сходити, але так не склалося. І після цієї фрази метрів 300 перший прильот, метрів 100 другий прильот, і ще один, ну теж дуже близько прилетів. Вони просто по три оцих реактивних снаряди по нам починають кидати. Ну і ми всі там в ліс і так далі починаємо забігати, ті швидше забігли, я зі своїм топогеодезистом пізніше. І таки пам'ятаю, біжу по лісі і шукаю хоча б де гусля проїхала, щоб в ту ямку залягти, а її нема просто. Ну і відтоді один прекрасний момент, пам'ятаю, чую міномет, що підключився, починає працювати, чую, просвистіло над головою, ззаду десь лупанула та міна, і після того таки піднімаю голову, і передо мною розрив граду, я не знаю, як так, що осколками не посікло, такий трошки контузило мене. Справа гради наші почали працювати у відповідь. Ну і в цей час ми просто згорнулися і виїхали в жовту зону, так би мовити. Та Бог нас беріг весь час. Там просто по 67 оцих ракетних ударів по нам наносили за ніч. Ну, смерчі працювали, касети розкидали прямо на нам. І ми цілу ніч по тих лісах каталися, ховалися від цього всього. Далі навчання в Британії на нові артилерійські системи 105-го калібру. Після того, поки нам їх дали і так далі, ми ще продовжили виконання бойових завдань на старих системах. Після того мене переводять в інший підрозділ командиром під цього підрозділу. І там було вже простіше. Я цим підрозділом вже працював до самого звільнення Ізюму, потім Лиман, Новоселівка, Дробишеве. І після того нас, виходить, перекинули вже на Луганську область, населений пункт Кремінна, Білогорівка Луганської області. От ми звідти працювали. Працювали успішно. Взяли якось одного полоненого вагнерівця. Він каже, що ви, ваша артилерія нанесла нам втрат порядка 800 чоловік цих вагнерів. Але там дуже такий складний рельєф був, така горбиста дуже сильна місцевість, і сама траєкторія польоту снаряда ніяк не могла вразити. То ми там різні способи придумували, працювали так, як ніхто ще в Україні не працював, завдяки трофейному БК.
на повітряних розривах, їхні ж снаряди, їхні системи, їхні підривники. Просто навчилися, як ними працювати. Хороший у нас командир був дивізіону нашого. Він цією справою живе, ну і нас вчив також цією справою жити. Каже, ну, розумієте, хлопці, ніхто крім нас цю роботу не зробить. Жалітися там на когось, каже, не треба. Каже, самі все знайшли, самі навчилися і зробили.
Доброго вечора, ми з України.
В той момент, коли ми звільняли Ізюм, я ж, виходить, артилерист, але я трошки далі знаходився. І так склалося, що в той момент не було у нас Старлінка, інтернету. Я просто такий на вогневій позиції, бачу, роботи менше щось стало. Ззаду мене починають урагани стріляти, чи вони так близько під'їхали. І потім туди-сюди нас починають ближче і ближче переходити. Думаю, боже, що за нуль кидають. І якраз прочитую новини, відкриваю Deep State, бачу, ого, нічого собі. Таке якесь було моральне піднесення, що просто не передати словами. Населення, яке було в окупації, теж, ну, дуже дивно трошки, але дуже щиро нас так вітало, зустрічало. Були там деякі, ну, це кругом, без цього ніяк. Але населення дуже гарно нас зустріло, і ми в натхненні, да, продовжили звільняти далі територію. Втрати дуже важко переживати. От у нас на Запорізькому напрямку два військовослужбовці з мого підрозділу загинуло. Один дуже такий прикрий момент був, але й інший. Просто їм не вистачило фарту, от і все. Просто був такий рандомний обстріл, і один військовослужбовець, ну, в мене весь розрахунок тоді було викосило, один загинув, один там важкий 300, решта більш легкі 300, але один командир взводу, який з ними був, залишився цілий неушкоджений, решта всі. Але нічого, 2 місяці реабілітація, і повернувся хлопці назад, ще з більшим завзяттям виконали свою роботу. І один пілот в мене теж вночі не повезло, ну, не пощастило. Він вже збирався, от, виходить, із виконання, там, вони на нулю ж виконують завдання, пілоти літають. І вже поверталися назад, і догнали їх міна, і все. Дуже важко всі ці моменти переживаю, але просто, як вам сказати, для мене це вже не вперше. Я просто закрився в собі, так, щоб ніхто не бачив. Ну, ви зрозуміли.
Що найважче на війні? Ці снаряди, прильоти, ну, це не важко. Важко те, що от зараз ми помічаємо таку тенденцію, що наш тил потрошку починає забувати, що в країні йде війна. От, оце усвідомлювати найважче, коли там десь побачиш, коли кричать, та ми вас туди вже йдуть такі наративи, ми вас туди не посилали, ми не народжені для війни, ну, вибачте, хлопці за 2 роки теж, ну, я ж мами в животі з автоматом і каскою не сидів, теж був не народжений для війни, але взяв всю волю в кулак і захищаю Україну вже не перший рік. А для мене особисто Росія завжди була ворогом, завжди. Не з 14-го року, не з 22-го, а ще за часів Козаччини і так далі. Вони просто вкрали нашу історію, закріпостили наш народ, хотіли знищити мову, потім голод, громадянська війна і так далі. Ну, це не потрібно забувати. Під час війни я дуже багатьох друзів втратив. І просто отак залишити, не помститися за друга, ну, я не можу. І третій момент – це моя сім'я. Дружина, батьки, всі рідні, ну, і моя земля. І оце мотивує продовжувати далі боротися. Все в наших руках. От. Головне не наступати на ті самі граблі двічі. Тому що, як бачите, ми виправляємо наше покоління помилки наших батьків. Ну, на жаль, воно так є. Як ми будемо працювати над своєю країною? Бо, як говорять, країна починається кожного з нас, правильно? Правильно. От, власне, все.